Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Буду вдячний за лайк і підписку на мій канал. І зараз покажу я вам свою капусту, із якими я знов підводними каміннями зустрівся при вирощуванні такої капусти. Качани вже є великі, отакі по три кілограми, отакі величезні, файні, отакий взагалі суперовий. Отака би вся була. Дуже великий, оце вже, напевно, чотири кілограми. А в основному так по кілограму, по два, по три капуста, які підводні камні. Прийшов я так дивлюсь, а капуста впала і сохне. Бачите, як оце почервоніли листочки і щось так нахилилось. Почав розбирати, читати, качан файний всередині, тверденький, але чомусь вона так впала. Витягнув кущ, дивлюся, по кругу йде корнева гниль. Тобто поливаю я холодною водою, так як нема змоги її підігрівати на сонці. А від холодної вологи йде корнева гниль. Купив такий препарат, як Квадріс, обробив, можливо, поможе і зупинить цю корневу гниль. А так, шкідників ніяких нема, але так одна, там, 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 так пройтись по всій площі багато. Капусти отак загниває, паде на бік і сохне. Так що отакі підводні каміння, ще кінець ніби сезону. Вже би збирати урожай, а вона хоп і засихає, підгниває корінь. Якщо поливати бажано тільки теплу воду, а якщо холодну, то хоча б час від часу робити профілактику квадрісом або ще якимось тому подібними препаратами від кореневої гнилі. Ще знаю, фундазол застосовують. Ну, я обробив квадрісом, будемо вже дивитись на результат. А так капусточка, ніби все добре, шкідників ніяких не замічаю, тільки коренева гниль трошки пішла. Так що ставимо лайки такій капусті.